Про обстановку у Запоріжжі та області з нами сьогодні в студії начальник Запорізької обласної військової адміністрації Іван Федоров. Пане Іване, дякую, що до нас завітали.
Вітаю вас, пані Яно.
Останніми днями регулярно бачимо і читаємо про обстріли самого Запоріжжя. І складається враження, що росіяни нарощують тиск на місто, на вільну від окупації частину області. Чи дані статистика це підтверджують?
Ну, звичайно, якщо ми подивимось на цифри, то вони дійсно значно гірші, ніж були рік тому. Якщо рік тому в січні минулого року ми фіксували приблизно чотириста обстрілів на добу, то за останній тиждень ми можемо сказати, що вісімсот разів на добу ворог обстрілює територію міста Запоріжжя і Запорізької області. Звичайно, більше страждають прифронтові населені пункти. Як, як, наприклад, вчора ворог чотирма кабами обстріляв Комишуваху. На жаль, одна людина загинула, є також постраждалі, поранені, один будинок багатоповерховий повністю зруйнований. І, звичайно, це величезна проблема для нас. Але з іншого боку, ми дивимося, що відбувається по всій нашій державі, де ворог атакує щодня величезну кількість міст шахедами. І Запоріжжя тут також, на жаль, є таким транзитним центром для шахедів, які ворог запускає з тимчасово окупованої території.
Угу.
За останню добу зафіксувалося більш ніж тридцять шахедів пролетіло повз Запоріжжя, частина з них було знищено, дякуючи нашим Збройним силам України. Тому, резюмуючи, дійсно кількість обстрілів суттєво зросла, але дякуючи Збройним силам України, то ворогу не вдається реалізувати свої плани на території Запорізької області. Наші захисники неба збивають велику кількість, переважну кількість всіх повітряних цілей. І хочу подякувати окремо підрозділам наших Збройних сил України. За грудень місяць два підрозділи саме запорізькі є лідерами по рейтингу «Дельта» в частині збиття повітряних цілей в нашій державі.
До Запоріжжя рухається фронт. Росіяни поступово поглинають Степногірськ, це місто на південь від обласного центру. І якщо просто по повітрю рахувати, двадцять кілометрів від лінії бойового зіткнення наразі до адмінмежі Запоріжжя. Що це означає для обласного центру? Як ви готуєтеся до того, що фронт може стати ще ближчим і, відповідно, деякі засоби ураження зможуть досягати Запоріжжя?
Я думаю, що ми тут не можемо говорити про все, яким чином ми готуємося, але можемо говорити про основне. Перша наша основна задача – це допомогти нашим військовим, щоб в них були всі засоби для того, щоб знищувати ворога на нашій території. І саме тому ми збільшуємо кількість коштів, які громади надсилають до оборонного фонду, щоб забезпечувати наших військовим всім конче необхідним, починаючи від мавіків, еф пі ві-дронів, оптоволокном, ребом, амуніцією, автівками, які ворог нищить сьогодні, скоріш в три-чотири рази більше, ніж рік тому за рахунок а, застосування оптоволокна. Тож перша така компонента – це, звичайно, допомога нашим військовим. Друга – це будівництво фортифікаційних споруд і ліній оборони. А, війна змінюється, і Те, які оборонні споруди потрібні, також змінюється. Тому сьогодні і за рахунок комунальних підприємств, і за рахунок областей, які допомагають Запорізькій області, і, звичайно, лідерську роль тут займає Державна спеціалізована служба транспорту Д С С Т, яка будує нові і нові рубежі оборони для того, щоб зупиняти і стримувати ворожий натиск на територію Запорізької області і обласного центру безпосередньо. Поки що жоден план, який ворог собі ставив, він не здійснив на території Запорізької області, не дивлячись на те, що тисячі ворожих тіл можна збирати на запорізькій лінії фронту. Тому не зупинятись, допомагати якомога більше війську і робити все можливе для того, щоб стримувати.
З одного боку, не зупинятися робити більше для війська, це фінансувати, виділяти гроші з бюджету. З іншого боку, в Запоріжжі податкові канікули для бізнесу на цей рік були проголосовані, земельний податок нульовий, на нерухомість також скасовані податки. Як це корелює? Ви навпаки забираєте з бюджету гроші таким чином?
Да, дійсно, ми зменшуємо трохи надходження до бюджету, але ми точно маємо підтримувати бізнес. Сьогодні бізнес в Запоріжжі – це ті герої, які відповідають за своїх співробітників, які забезпечують робочі місця, які забезпечують виробництво кричуще необхідних товарів для держави Україна, починаючи від важкої металургії, закінчуючи технологіями, які сьогодні продовжують працювати в Запоріжжі. І ми розуміємо, що підприємства і підприємці в Україні зовсім в різних умовах, ніж підприємства і підприємці в центральній або західній Україні. Тому ми не можемо рівно відноситись до них в частині оподаткування. Тому, звичайно, була ініціатива, і дякую депутатам міської ради, що вони підтримали її.
Ви рахували, скільки ви не доотримаєте завдяки цій ініціативі?
Я, ми скажемо про це після першого кварталу, тому що завдяки президенту України і прем'єр-міністру України ми отримаємо компенсатори з державного бюджету. Вони будуть не сто відсотків, вони будуть трохи менше, ніж дев'яносто відсотків, але точну суму, скільки ми недоотримаємо, зможемо сказати, коли пройдемо перший квартал.
Ну, тобто платники податків з інших регіонів компенсують Запоріжжя.
Державний бюджет так і є.
Ну, платники податків з інших регіонів компенсують місто Запоріжжя.
Так і є. Так і є. Тому що Запоріжжя захищає платників податків з інших регіонів.
А що у вас з евакуацією? Розкажіть, наскільки вона стала активнішою у зв'язку з інтенсифікацією бойових дій в Запорізькій області?
На жаль, вона дійсно активніша. І е, вчора ми підводили підсумки. Е, за січень місяць півтори тисячі людей скористалися послугами нашого транзитного центру. Е, чому така велика кількість? Тому що був один великий населений пункт, де ми оголосили примусову евакуацію дітей через те, що дрони на оптоволокні до околиць почали доставати.
Угу.
І, звичайно, ми не маємо права ставити небезпеку дітей, ставити під небезпеку дітей.
Угу.
Ми, тож півтори тисячі людей за січень місяць.
Зараз вже спад пішов, ми бачимо, що менша потреба стала евакуації, але ми готові забезпечити евакуацію будь-якої людини, дякуючи Де Ес Ен Ес, Національній поліції, дякуючи нашим волонтерським організаціям, то ми готові це забезпечити і, звичайно, надати і місця проживання на території обласного центру міста Запоріжжя, так і за рахунок Укрзалізниці щодня від'їжджає потяг до Західної України, де наші мешканці можуть евакуватись в більш безпечні місця.
Ви бачите збільшення кількості людей, які в більш безпечні місця Запоріжжя виїздять, по-перше, через обстріли, по-друге, через проблеми з електропостачанням?
Ні, не бачу, тому що, е, тому що через обстріли це, на жаль, така статична вже е, ситуація, і ті, хто хотіли через обстріли виїхати, то вони вже виїхали.
Угу.
А також, дивлячись на те, як обстрілюються інші міста України, то, е, звичайно, Запоріжжя як прифронтове місто дуже страждає, але може не найбільше, ніж, наприклад, столиця за останні е, декілька місяців. Що стосується комунальних послуг, то сьогодні в Запоріжжі воно все є стабільним. Теплопостачання є сталим, водопостачання є сталим, електропостачання є згідно графіком. Останні дні, на жаль, вводяться додаткові обмеження, як і по всій державі вони вводяться.
Угу.
Тож Запоріжжя в частині комунальних послуг нічим не відрізняється від, від сталого забезпечення комунальними послугами в середньому в Україні.
Запоріжжя за цей опалювальний сезон уже щонайменше два блекаути пережило, коли повністю місто вимикалося. Як себе показали усі ті інженерні рішення, які ви робили для підготовки? Скільки у вас розподільчої генерації, скільки альтернативних джерел живлення і що спрацювало, що не спрацювало?
Я б сказав би, що е, домашнє завдання, яке ми собі ставили для опалювального сезону двадцять п'ятого двадцять шостого року, можна сказати, що на тверду четвірку ми виконали. У нас було два блекаути. В один блекаут в нас було знеструмлено триста сімдесят тисяч абонентів, а в другий блекаут триста вісімдесят тисяч абонентів. І, е, звичайно, повністю всі комунальні послуги і е, послуги критичної необхідності перейшли на генератори. Буквально за півтори години було відновлено повністю водопостачання. Е, за лічені е, хвилини було відновлено циркуляція теплопостачання. Звичайно, всі медичні заклади одразу почали працювати на генераторах, і ніхто цього не побачив, найголовніше, пацієнти цього не відчули, тому що це залежить життя. Тому, звичайно, після першого блекауту ми провели роботу над помилками, що потрібно ще доробити, як ще зробити. І до другого блекауту ми були ще більш готовими. Також в нас в місті Вільнянськ було декілька блекаутів. Це невелике місто, але там також живуть наші мешканці, десятки тисяч мешканців, і ми маємо бути готовими до викликів і там.
Угу.
Тож, а також, звичайно, ми розгорнули велику кількість пунктів незламності. Що є вкрай важливим, пункти незламності в Запоріжжі – це майже тотожні з пунктами обігріву. В кожному спортивному залі школи в Запоріжжі, дитячого садочку в Запоріжжі ми встановили буржуйки, ми завезли дрова.
Дуже сподіваємося, що вони не знадобляться, але ми розуміємо, що нам знадобиться лічені години для того, щоб зробити пункт обігріву спортзалу школьного. І це також є вкрай важливо, тому що мешканці відчувають, що якщо станеться критична ситуація, то ми знаємо, як з нею боротися. Тому, звичайно, підсумки ми підведемо, коли опалювальний сезон закінчиться.
Угу.
Але наразі я хочу подякувати і енергетикам, і комунальникам, і всій тій команді управлінців, хто сьогодні цілодобово чергує для того, щоб мешканці Запоріжжя відчували комунальну безпеку, долаючи надвиклики. Тому що ми з вами розпочали з того, що ворог тридцять-п'ятдесят шахедів в день відправляє, більшість з них по енергетичній інфраструктурі.
Так. І, відповідно, чи може бути гірше в Запоріжжі із електропостачанням, з тепло- та водопостачанням? Тому що немає жодних ознак того, що росіяни перестануть бити енергетичну інфраструктуру.
Пані Яно, ви знаєте, я чекаю наступні три дні, да, от понеділка, дуже чекаю, тому що це приведе тепло до Запоріжжя. І ми перейдемо вже до плюсових температур в Запоріжжі.
Потепління ви маєте на увазі? Угу.
Потепління буде, да. Це є вкрай важливим, тому що ми розуміємо, що основна небезпека під час опалювального сезону – це замерзша опалювальна система, потім її розморожувати, перезапускати – це майже критично неможливо.
Угу. Та, ми в Києві знаємо.
Це майже критично неможливо. Тому, як тільки настане тепло, то ми зможемо сказати, що трохи може бути і краща ситуація. Але ворог, якщо знищить всю нашу енергетичну систему, то буде гірша ситуація з енергетикою. Щось ми забезпечимо автономно, щось нам буде складніше забезпечити автономно. Тому сьогодні не можна робити прогноз. Це зовсім не благода... не, не, невдячна, невдячна справа, да.
Невдячна справа, так.
Але ми маємо тримати ситуацію на контролі і реагувати на ті виклики, які є.
Запоріжжя передає Києву дві когенераційні установки. Перед вами ми спілкувалися з представником Херсонської обласної військової адміністрації. Вони три котельні передають Києву, і те прифронтове місто, і Запоріжжя прифронтове місто. Чому виникла ця потреба і, за вашим досвідом, скільки часу треба на те, аби встановити когенераційну установку, коли вона у тебе фізично вже є?
Так, дякуючи нашим міжнародним партнерам, вони нам передали когенераційних установок більше ніж на сто мегаватт. Це для Запоріжжя. Це майже покриває потребу у всій критичній інфраструктурі. Тож наша розподілена генерація буде дорівнювати всій критичній необхідності. Дійсно, був запит від Києва, який координувався Міністерством інфраструктури України, і ми дивилися, що ми не встигнемо встановити до цього опалювального сезону. Тож ми розуміємо, що це не призведе, це не призведе благо для мешканців Запоріжжя в цей опалювальний сезон, що ще нам не доставлено.
Угу.
Тож просто те, що перетинало зараз кордон, ми направили не на Запоріжжя, тому що нам встановлювати мінімум декілька місяців, ми погодились перенаправити на Київ. Тому для мешканців Запоріжжя це точно не послабило ситуацію, та, яка є в цьому опалювальному сезону, це є вкрай важливо, да? А для мешканців Києва це може врятувати ту критичну ситуацію, яка зараз відбувається в столиці. Скільки часу? Я думаю, що це в найкращому випадку тижні.
Тижні.
В найкращому випадку.
Коли Запоріжжя встановила першу когенераційну установку?
Це був опалювальний сезон минулого року. Ми встановили перші когенераційні установки, які забезпечують сьогодні резервування теплопостачання в наших багатоквартирних районах.
Скільки часу це у вас зайняло?
Я думаю, що перша когенераційна установка була встановлена за три місяці приблизно.
Угу. Зараз чи є ще потреба у Запоріжжі в розбудові такої?
Так, ми продовжуємо.
Угу.
Ми продовжуємо це. Наша мета до наступного опалювального сезону вийти приблизно на сто сорок — сто п'ятдесят мегаватт власної генерації. При тому, що Запорізька область в цілому зараз споживає приблизно чотириста п'ятдесят, тож третину ми хочемо закрити розподіленою генерацією.
Пане Іване, дякую вам дуже за розмову. Це був Іван Федоров, начальник Запорізької обласної військової адміністрації.